Вітаю вас, дорогі друзі. Минулого разу я обіцяв вам розповісти про те, як записувалась музика до популярного відомого кінофільму «Д'Артаньян і три мушкетери». Настав той день, коли в Полтаву приїхали два столичних денді, два красеня, остроумні, веселі, талановиті, композитор Максим Дунаєвський і диригент, і аранжувальник, і теж композитор, до речі, Дмитро Атовмян. Ну, приїхали, ми роззнайомились, прийшли вони, подивилися на студію, покачали головою, бо студія наша так років на сорок-п'ятдесят відставала від московських студій. Справа в тому, що у нас була моноапаратура тоді, і нам поставили тільки венгерський, угорський комплекс кругом всіх апаратних. І ми працювали от на такій плівці. Вузька плівка, ну хто знає, у кого був, був магнітофон, знає, що це таке. На ній одна доріжка тільки. На пульті вісім входів. Значить, на цю доріжку треба записати максимально, максимальну кількість інструментів, щоб е, ну, зробити оркестр потім з цього. А, і, значить, записували так. На пульті вісім входів, значить, можна поставити вісім мікрофонів. Ну, шість мікрофонів ставили на барабани. Інакше не можна, інакше не буде сучасного барабанного звучання. Тоді це було дуже важливо, бо ми вирішили робити музику, яка ближче до року, до попси. Отаке, більш сучасно. Потім переносили, переписували на інший магнітофон, такий же вузький, однодоріжковий. Но у цю фонограму, у цю вже зведену, де, де барабани, бас, гітара, додавали ще інструменти якісь. Ще вісім інструментів можна було додати. Це був рояль, саксофон, тромбон, труба, ну, що треба. А потім ще раз переписували, якщо треба було, там струнні інструменти, там ще щось. Одного разу уходить, ну, процентів вісім-десять, може, якості. Добавляються якісь негарні звуки, ну, коротше, портиться дуже фонограма.
Тому ми мучилися, мучилися, і хлопці з ансамблю «Фестиваль» скинулися і купили у композитора Олексія Мажукова восьмиканальний магнітофон. Він вже записував на отаку плівку. Отаку плівку, тільки вдвічі ширше. Це півдюйма, а та дюйм вдвічі ширше. І на ній було вісім доріжок. А вісім доріжок – це значить, що ми можемо зводити кожен інструмент, не переписуючи, а зводити. Допустимо, одна доріжка у нас гітара, друга там, ну, по, по інструментах. І все це можна звести. І зовсім інша якість виходила.